Всім привіт, друзі, всім привіт! Скоро Паска, <laughs> як то кажуть, купляйте ковбаску. Але сьогодні не про ковбаску. А сьогодні я вам хочу показати ось такий цікавий журнальчик, проспектик, рекламка з Нідерландів, з магазину Альберт Хейн. Тут написано: дуже щасливого Великодня. І ви знаєте, в Нідерландах є свої традиції, і це дуже приємно, дуже цікаві традиції. Ем, як відомо, вони не дуже такі, знаєте, кулінарні експерти, нема в них таких кулінарних різносолів, все в них просто, але зі смаком. І от давайте ми з вами подивимося, погортаємо цей журнальчик і подивимося, як же святкують голландці це прекрасне, чудове свято, одне з найбільших свят і одне з головних свят в Нідерландах також – це Різдво і Великдень. От, друзі, скоро в нас Великдень, і ми дивимось. І що ми тут можемо бачити? Бачите, все просто, все, як би сказати, ніяких різносолів, але все яскраво, все апетитно виглядає. Ось нідерландці дуже полюбляють ось такі вафлі випікати. Тут вони з їхнім борсучком, з різними начинками, солодкими, солоними. А, ну, тут показуються знижечки, що можна купити. А я вам хочу показати, як же традиційно е, накривають стіл на великодні свята нідерландці. Як відомо, нідерландці дуже багато їдять хліба. Це вже, знаєте, <laughs> як такий анекдот, що в нідерландців сніданок хліб з сиром, обід хліб з сиром, а ввечері вже повноцінна вечеря, якусь гарячу страву вони їдять. І от бачите, тут такий хліб у них, вони роблять з нього тости і різні начиночки. Тут авокадо з сиром, з рибкою, тут фісташкові е, різні е, ці, тут солодкі з малинкою. Випічка у такій формі, такі зайчики. Ось такі булочки зараз ми можемо бачити в магазинах.
у вигляді теж зайчиків. Ось такі калачі. Тут, бачите, всередині фісташки, ем, родзинки і е, курага. Ось такі штруделі теж, хлібчики і штруделі з родзинками, з фісташками, і вони ще їх намазують вершковим маслом. Ну, тут яєшня такими, бачите, вся їжа якби корисна. Така, от такі е, <clears throat> тостики, крекери, е, потім яєшня з зеленню, е, такий круглий бублик, бачите, тут все корисне. Яйця, помідори, шпінат. Все нам пропонують корисне. А тут ті ж самі тостики з лохиною. Зараз ви мені напишете, що Лена, навіщо ти нас спонукаєш <laughs> такою красою? Просто ніколи вам не показувала, я сама ніколи не накривала такий стіл. Наш традиційний накривала стіл на <clears throat> Великдень. І хочу показати вам, як накривають столи голландці на Великдень, на Vrolijk Pasen. Як прикрашають кімнати, я вам показувала. От. А зараз ми з вами дійдемо до того, як же вони прикрашають столи. Рибка червона. Ось дивіться, такий зайчик <laughs> наполовину чорний, наполовину червоний. Масло виготовляють вершкове у формі зайчика. Ось такі от зайчики шоколадні, шоколадні яйця, різні корзиночки. А це якесь тістечко новеньке, я ще таке не коштувала, з фісташками. М, бачите, новинка, треба буде покуштувати. дев'яносто дев'ять євроцентів. Ось такий тортик з малинкою. Так, і ось дивіться, вже, можна сказати, <laughs> якби великодний стіл. Отакі от булки в них у формі яйця, декілька булочок. Потім нарізані шматочки овочів різних і різні заправочки. Без хліб, ну, не хліб чають туди, а беруть шматочок цих овочів. Це може бути хумус, якісь інші сирні намазочки. І ось так от їдять. А це такі зайчики <clears throat> з маслом. А ось, бачите, масло у формі зайчика і сир у формі зайчика.
Це вже пішли в нас напої. Ось, бачите, такий прикрашений стіл великодний. Ну, можна сказати, навіть не стіл, а декор на столі. Ось таке, бачите, яскраве, такі гілочки, яйця там, ну, штучні вивішують, букети обов'язково. Це вже гарячі страви. Так, це в нас що тут таке? Це в нас морква запечена, м'ясо, грілі полюбляють. До речі, от вони на стіл ставлять от такий от портативний гріль, і кожен собі жарить якусь порцію якогось м'яса. Бачите, от такі от маленькі на грілі е, сковорідочки такі, і вони туди кладуть собі щось, зажарюють. Це вже реклами різні пішли. Ось, друзі, показала вам, як виглядає традиційний святковий стіл на Великдень в Нідерландах. Кому було цікаво, прошу пальчик догори і пишіть свій коментар. Дуже приємно мені буде їх почитати. Що ви думаєте про традиційний стіл на Великдень в Нідерландах?
Ось такі от штуки міряють швидкість. Якщо швидкість правильна, висвічується отака посмішечка. Ось такі поставили камери. О, перевищив, перевищив, перевищив. <laughs> А ці молодці. Пам'ятаєте, я знімала цей бузочок? Він ще не квіт, а вже ось такі на ньому букетики. Ось-ось будуть розпускатися. О, і аромат буде неймовірний. Доцвітають уже сакури. Вон яка пишна. Млиночок працює, робить борошно. До речі, місцеві люблять купувати борошно в цій крамничці. Дивіться вже, які листочки на деревах. Так швидко-швидко все виросло.